Добрий день! З вами Аграрний коледж на Сковороди 18. Сьогодні говоримо про відомого письменника Габріеля Гарсіа Маркеса. Маркес – єдиний колумбієць і один із п'яти письменників країн Південної та Центральної Америки, удостоєних Нобелівської премії з літератури у 1982 році. Його манера писати була настільки унікальною, що віднесли до нової літературної течії – магічний реалізм. Магічний реалізм – це реалізм, у якому органічно поєднуються елементи реального та фантастичного, побутового та міфічного, дійсного та уявного, таємничого. Реалізм Маркеса у внутрішній правдивості. Щоб відіслати рукопис роману «100 років самотності» у видавництво, Маркесу було потрібно 80 песо. Тоді він заклав міксер і фен своєї дружини Мерседес. Дізнавшись про це, вона сказала: не вистачає тільки, щоб роман виявився поганим. 21 жовтня 1982 року Габріель Гарсіа Маркес отримав телефонний дзвінок із Парижу. Письменникові повідомили, що він став лауреатом Нобелівської премії з літератури. Премію вручив сам король Швеції. Серед головних чинників та життєвих обставин, що визначили майбутній світогляд та коло творчих інтересів письменника, був вплив дідуся та бабусі. Його бабуся Транкіліна знала безліч неймовірних історій і була неперевершеною оповідачкою. Дідусь Ніколас, полковник у відставці, ветеран громадянської війни 1899-1903 років, був мужньою і доброзичливою людиною. Смерть діда у 1936 році змінила чудесний світогляд і дитинства Гарсіа Маркеса. Він переїздить з рідної Аракатики до міста Сапакіри, де вчиться в інтернаті. Саме тут спогади дитинства й туга за рідною домівкою спонукають хлопчика взятися за перо. Він починає писати. За своє життя Маркес двічі боровся з раком. Один з найвідоміших колумбійських літераторів залишив по собі чималу літературну спадщину. У 2012 році співпало дати 85-річчя від дня народження Маркеса, 45 років з моменту першої публікації «100 років самотності», 30 років з присудження письменнику Нобелівської премії та 10 років з моменту першої публікації його книги спогадів «Жити, щоб розповідати про життя». З вами був Аграрний коледж на Сковороди 18. Відкривай світ через зарліт!